На місяць. першого червня у Черкасах на День міста відбудеться відкриття міського фестивалю кам'яної скульптури «Живий камінь». Цьогоріч кам'яне дійство, ініційоване міською владою, відбуватиметься вшосте. Традиційно проходитиме у парку п'ятдесятиріччя жовтня, де на очах глядачів майстри витесуватимуть у камені свої дивовижні витвори. Темою нинішнього фестивалю стає, стане таємнича цивілізація стародавнього Сходу, а саме унікальний храмовий комплекс, розташований у Камбоджі. Його зроблять у камені скульптури. Цікаво, що на відміну від попередніх років на нинішньому фестивалі «Живий камінь» майстри спільно витесуватимуть єдиний кам'яний витвір, який у майбутньому прикрасить оранжерею, розташовану у дитячому парку Черкас. І про погоду. Сьогодні у Черкасах та області малохмарно, температура до двадцяти чотирьох градусів тепла, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Доброго всім ранку. У студії працює Олександр Кобзар, Черкаська служба новин.
Рось Радіо. Черкаси дев'яносто один і чотири, Буки сто шість і дев'ять.